Я буду жалуватися в міську раду. Він вообще п'яний. І я позвоню в С Б У. Понятно? Ви в порядку? Часто у вас ось так буває?
Я обично при людях так не роблю.
Хочете поговорити про це?
Ну так у мене таке воспитання. Бути культурним. А мужик взагалі не має права показувати свої емоції. А на роботі люди так достають.
М, Що ви розбиваєте маршрутку в одиночестві, ніби відповідаєте їм. Ви звикли держати емоції і випускати їх в кінці, але, ну, це так не працює.
Ну так а що мені тепер на людей орати или що?
Ні. Але коли виникає емоція, треба працювати з нею в моменті.
М.
Бо потім можна взорватися, от, як- як ви. Ну, це ніби з- ви закрили вихлопну трубу і тільки в кінці дня її відкрили. Ну, так же це не працює.
Так, так і що тоді робити?
Переключити фокус внимання. Наприклад, порахувати до десяти. Ну а далі зрозуміти, звідки береться злість, ну і спробувати зреагувати якось по-іншому.